Якщо по 2 бакса витягнемо, то на 40 тисяч переглядів це 80 баксів кожного місяця, що доволі непогано. Чого? Я поясню. Якщо 80 баксів кожного місяця ми будемо витягувати з відосів, то 80 баксів по 40, та я пою мать, по 41 гривні, це 3280 гривень. А 3280 гривень це 30, ну, плюс, може, трішки менше, ніж 30 посилок Укрпочти ми можемо купити за ці гроші. І це ахіренно. Тобто канал почне відбивати те, що я вже інвестував. І, ну як, я то не буду його відкладати в копілку, я буду просто за гроші, які приходять з каналу, буду купувати посилки. І все. Бо це must have для мене. Це те, що потрібно на канал. Але фішка в тому, що лоти на Прозоро що не продаються по 3000. Лоти, блядь, самі дешевші це там 7-8 якихось тисяч, а в основному більше десятки вони коштують. Бо, ну, типа, блядь, так коштують. <laughs> Хер його знає. Дешевше не йдуть вони. Ну, тим не менше, що там, 2-3 місяці почекав, пару розпаковок повипускав, і ось тобі вже херяки набив, пішов на аукціон, купив. Нам цієї розпаковки хватило на скільки десь я, по-моєму, або 11, або 12 відосів у мене вийшло там. Ну, вони ще не опубліковані, але всього я відзняв десь 11-12 відео з оцього баула за 14 тисяч. Як на мене, топчик. Охеренно. І з цих 14 тисяч ми вже продали на 5090 гривень, що також доволі непогано, погодьтеся. Ну, типу, 14 тисяч вкинув, а вийшло 7 випусків, тобто трошки більше, ніж половина. І ми вже відбили третю частину, грубо кажучи. Це охеренно. Блін, якби воно отак от і йшло, ну просто якби я ще якийсь зазор ставив по ціні внахльост, то да, я б більше заробив. А я ставлю не те, що по низу ринку, а нижче ринку, нижчої ціни на ринку. Отак.